А можна я подарую своїй подружці залишок свого філеру? Дякую, що рідко, але все ж таки мені прилетали такі запитання. Тож давай одразу і назавжди розберемо це питання. Ні, не можна. Філер тільки твій. І це не через те, що косметологи – це такі жадібні жаби, які не хочуть ні з ким нічим ділитися, які хочуть тільки заробляти гроші. Ні, давай розбиратися. Якщо ти хочеш собі вколоти лише 0,5 мл того філеру, то в нас є два варіанти. Перше – взяти шприц на 0,5 мл, або взяти шприц на 1 мл, вколоти тобі половину і викинути його. Чому ми не можемо його подарувати комусь? Бо дивись, ось твій філер. Коли ми починаємо робити будь-яку ін'єкційну процедуру, ми, звичайно, контактуємо з кров'ю. І маленькі частинки цієї крові обов'язково попадуть до шприця. Навіть якщо ми змінимо голки або ще щось там зробимо, кров буде тут. А отже, якщо ти комусь даруєш залишок цього філеру, разом з цим ти даруєш усі захворювання, які в тебе є і які передаються через кров. Як би сильно ти не довіряла своїй подружці, мамі, бабусі, дідусеві і вважала, що все з ними добре, і вмовляла косметолога, що, будь ласка, я знаю, що ви не здорові, вколіть мені. Ви самі навіть можете не здогадуватись, які захворювання є у вас, не те, що про подружку або ще когось. Тому, будь ласочка, давайте будемо дотримуватися безпеки і не економити на своєму здоров'ї.